Під час роботи приймальної комісії у Житомирському державному університеті імені Івана Франка особливих черг не було. Лише перший день-два, а так комісія працювала без черг і ексцесів. Якщо минулого року на перший курс бакалаврів денної форми навчання було тисяча двісті осіб, то цього року тисяча сто сімдесят чотири. Зменшення є, але воно не критичне. Зважаючи на те, що кількість випускників цього року була меншою, ніж минулого, можна вважати, що вступна кампанія пройшла непогано по кількості і поданих заяв, і зарахованих осіб. В цілому у вересні до навчання приступить понад три тисячі нових студентів. Традиційною популярністю серед абітурієнтів Житомирського державного університету імені Івана Франка користувалися такі напрямки, як психологія, іноземна мова, історія та видавнича справа. Кількість електронних заяв цьогоріч становила уже тридцять відсотків порівняно з десятьма відсотками минулого року. Розширилася і географія абітурієнтів університету. Заяви подавали вступники з усіх регіонів України, а також з Російської Федерації, Республіки Молдова та Туркменістан. Адміністрація закладу сподівається, що зміцнення та розширення міжнародних зв'язків, якими університет посилено займався влітку, дасть змогу деяким вступникам дві тисячі тринадцятого року отримати подвійні дипломи. Згодом має збільшитись і кількість іноземних студентів, зазначає ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух.
Ми отримали перші в Житомирі, ми зараз отримали таку ліцензію на підготовку іноземних громадян спеціально в, в об'ємі ста чоловік. І ми сьогодні ми віримо в те, що у нас, ну, якщо не в цьому році, то через рік у нас з'явиться, ну, велик, чималий загін іноземних студентів, які будуть навчатися тут, з Африки, з Азії.